Дві речі необхідні для проєктування. Це приміщення і конструкція. Як взагалі буває? Людина ходить там по сайтам проєктів, Pinterest, Instagram, і те, і шукає, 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 шукає свій проєкт, потім отака голова, і нічого не зрозуміло. Потрібно їсти це по частинах. І так, починаємо. Перша частина – це приміщення. Що це таке? Вам потрібно взяти просто аркуш, ну, разом з нами, взяти аркуш або електронний аркуш, да, і просто написати, які приміщення вам потрібні. Поїхали. Наприклад, ми беремо зараз будинок для родини з двома діточками різної статі. Да? Що ми маємо? Нам потрібно, перше, люди потрібні десь спати, правильно? Тому пишемо, перше, що нам потрібно. Спальня батьків. Є. Другий пункт. Дитяча. Нам потрібно їх буде дві. Ну, ми пишемо тут одна, да? Одна. Тут пишемо дві. Так? Є. Наступне, що нам потрібно? Родина на той родина, щоб вона десь збиралася. Да? Потрібна нам вітальня. Родина зазвичай разом снідає і так далі. Да? Тобто потрібна столова. І щоб було що снідати, десь потрібно це приготувати. Кухня. Вони можуть бути окремими, але зазвичай зараз це робиться в форматі студії, тобто це одне приміщення. Так? Четверте. Це якби основне приміщення. Давайте ще допоміжне приміщення. Що це таке? Ну, звичайно, санвузли. Тобто потрібен санвузол, якби стандартний, великий, нормальний, да? Напишемо там стандартний. Да? І потрібен санвузол гостьовий. Ну, он умовно гостьовий, тому що звичайним постійно пользуються, тому що коли є два санвузла, вірогідність черги в санвузол менша, ніж він один. Тому, якщо 4 людини є в родині, то два санвузла – це must have. Да? Наступне. Ну, звичайно, гардероб. Гардероб може бути в цих кімнатах, може бути окремий. Але як рахувати його, зараз я скажу. Далі, техкімната.
Там це техкімната, напишемо так, котельна. Да? Ми поки що не знаємо, яка буде система опалення, да? Але у нас повинна бути техкімната котельна, де у нас буде котел, де у нас буде електричний щиток, де у нас буде зберігати різні господарські речі і так далі. Що у нас ще буде? Звичайно, у нас буде прихожа. Коли ми приходимо, є прихожа, де ми роздягаємось і так далі. І дев'яте — це коридор. Коридор нікому не потрібен, але без нього не можна нормально рухатися по приміщенню. Да? От ми зробили перелік приміщень. Да? Одразу скажемо, що, звичайно, він може бути більший. Наприклад, може бути кабінет, може бути майстерня, може бути гостьова і так далі. Да? Може бути, наприклад, лазня в будинку і так далі. Да? Ну, ми беремо це мінімальний набір. Да? Тепер, наступне, що нам потрібно зробити, це яка площа потрібна. Да? І ми усім дамо посилання на табличку в Excel, де можна це рахувати все. Але зараз я приблизно порахуємо площу. Да? І так, погнали. Спальня батьків. Ну, давайте зробимо 15 квадратних метрів. Да? Тобто мінімальна спальня — це 12 квадратів, на мій погляд. Нормальна 15, велика 20. Давайте ісходити з того, що 15. До речі, в своєму будинку люди зазвичай ну, в спальнях тільки сплять, тому велике приміщення там не потрібно. Дитяче. Ну, давайте зробимо так, щоб вони разом дві були 25. Тобто по 12,5 квадратів 2, да, тобто 2 по 12,5 – 25 є. Вітальня, кухня, столова. Ну, знаєте, на мій погляд, такий стандартний, золотий момент — це десь приблизно 30 квадратних метрів. Хоча, звичайно, вона може бути і 60, і 40, можна зробити трохи менше, там 25, да, але приблизно ось 30. Да. Санвузол, ну, 5 квадратних метрів. Так? Тут санвузол гостьовий, хай буде 2 квадратних метри, хай буде 3, да, скажімо так. Гардероб. А для того, щоб нам було простіше, да, тобто у нас є три спальні, ну, грубо кажучи, да, я б радив на кожну людину в будинку, я б рахував гардероб 3 квадратних метри. Да? Тобто у нас 4 людини, це 12 квадратних метрів. Вони можуть бути біля кімнат, може бути окреме приміщення. Я за окреме приміщення, чим більше приміщення, тим краще можна там розташувати речі. Наступне, техкімната, котельня. Давайте беремо 5 квадратних метрів, хоча це десь 5-7, але беремо 5. Прихожа. Ну, там, хай буде Ще 5 квадратних метрів, це дуже велика прихожа, але хай буде. Да? Для того, щоб нам просто потрібно було нормально рахувати. І так, зараз ми тепер все це підраховуємо. І так, у нас 40, 70, це у нас 20, 90 і 10, 100 квадратних метрів. І тепер ми беремо 10% від цієї площі, це коридори, 110 квадратних метрів. От ми маємо зараз технічне завдання для проєктування стосовно приміщень. І зараз немає ніякого значення, як ці приміщення розташовані в будинку. Це не важливо зараз зовсім. Важливо, що вони повинні всі бути. І вони повинні бути приблизно такої площі. Наступна частина, друга частина. Тепер нам потрібно знати, якої конструкції буде будинок. Ну, почнемо з самого простішого, що у нас будинок може бути одноповерховий, може бути двоповерховий, може бути так звана півторачка, як кажуть на Західній Україні, будинок з другим мансардним поверхом. Да? Це так якби по поверхам. Да? Друге, одноповерховий будинок у нас може бути класичної форми. Так? У нас може бути без горища, от такий, да? Зараз так, до речі, часто будують. У нас може бути, наприклад, будинок з пласкою покрівлею. Да, тобто пласка покрівля парапету. У нас може будинок бути, наприклад, отакої от форми. Бувають отакі будинки. Да? Може бути там барнхаус, да, коли там у нас є там висока така покрівля. Да? Тобто є так само по другому поверху і так далі. Да? Но це може бути як? Ви просто можете сказати, отут можна знайти малюнок в інтернеті, фото в інтернеті, де завгодно, і сказати: от, я хочу саме такий, от, щоб він виглядав так. І цього вже вистачає. Далі ви відпочиваєте, більше нічого не треба. Є ще нюанси там з висотою стелі і так далі, але це, скажімо, нюанси. Да? Ви відпочиваєте. Ні, не відпочиваєте ще, забув зовсім. Будинок – це не квартира. Да? Тому, окрім цього, у нас ще додається ще. Перше і обов'язкове – ганок. Не може бути будинка без ганка. Люди потрібні десь заходити в двері. Да? Наступне це тераса.
Це просто must have, це просто must have, бо там півжиття в будинку на терасі. Тераса, да? Тобто це 99% зазвичай вона є. Що ще може бути? Навіс. Може бути? Може. Балкон може бути? Може. Далі, що у нас може бути? А, гараж, звичайно. Гараж. Може бути, двічі ми будували будинок, де була окрема кімната для тварин. Для кішок, наприклад. Може бути. Тобто, може бути ще додаткове приміщення. Да? І це треба враховувати. Да? І тут, наприклад, ну, давайте такий простий варіант знову. Да? Ганок, наприклад, там у нас 3 квадратних метри, і тераса у нас, наприклад, ну, мінімальна тераса, на мій погляд, це 15 квадратів. Да? Гарна тераса — це 30 квадратів. Давайте візьмемо тут щось середнє, там, допустим, 20 квадратних метрів. То у нас 110 у нас є внутрі будинку і 23 у нас є за межами будинку. І от багато хто не жив в своєму будинку, не враховує це. Да? А це теж треба побудувати, теж треба оздобити. От зараз у нас є вся інформація, що ви могли далі йти відпочивати, да? А ми готуємо для вас прототип, тобто ми готуємо для вас ескіз вашого будинку. Тепер, що дуже важливо, ми не просто робимо цей ескіз. Ми робимо цей ескіз в прив'язці до матеріалів і технологій. Ми одразу розуміємо, узгоджуємо з вами тип фундаменту, висоту стель, товщину стін, товщину перестінків. Буде вентиляція загальна обміна, не буде. Тобто дуже багато факторів, які впливають на прототип будинка. Дуже багато факторів впливають на то, який буде ваш будинок. І ми їх всі на даному етапі враховуємо. І ви отримаєте не відірваний від реальності якийсь ескіз, да? А дуже і дуже реальний ескіз, по якому далі буде легко будувати. Після того, як у нас цей ескіз затверджений, ми рахуємо вартість і терміни, і все це разом вам даємо на затвердження. Після того, як прототип будинку затверджений, ми переходимо до проектування. І так, в наступній серії Що потрібно для проєктування додатково, які можуть бути варіанти проєктування, все це ви узнаєте в наступній серії.